Друзі, всім привіт! Сьогодні коротенько я пересаджувала свою максилярію пікту, ароматну орхідею, яка влітку витримує прямі сонячні промені, взимку потребує прохолоди і зменшення поливу. Дуже красива, гарна орхідея, невибаглива у домашніх умовах. У мене залишилася ось така поділка. Якщо у когось є бажання мати таку орхідею, пишіть мені, її вартість 400 гривень. Три старих псевдобульби, одна молода, коріння повністю живе і он вже починає зростати молоденьке. Я зараз її посаджу у ґрунт, а ви вже, як захочете, потім пересадите. На цьому у мене все. Слава Україні! Все буде гаразд, все буде Україна!